Уявіть собі, один ковток, і ви наче народжуєтесь заново. Серце б'ється спокійно, тіло наповнюється силою, а розум – ясністю. Це не казка, це наука. І сьогодні я розповім вам про той самий ковток. Один простий напій, який змінює усе. Наше серце – це двигун нашого життя. Та щодня ми його виснажуємо. Стреси, погане харчування, нестача руху. За даними, серцево-судинні захворювання залишаються вбивцею номер один у світі. Мільйони людей щороку помирають від того, чого можна було уникнути. Але ви можете змінити цю статистику. Просто почніть із одного ковтка. Це не магія, це напій, створений природою. Сотні досліджень підтверджують, що деякі натуральні інгредієнти можуть кардинально впливати на стан вашого серця. І ось вони. Вода плюс лимон. Почніть з найпростішого. Лимон містить вітамін С, антиоксиданти, знижує тиск і розріджує кров. Імбир – потужний природний протизапальний засіб. Допомагає нормалізувати холестерин. Куркума – захищає судини, покращує кровообіг. Часник – стимулює серцеву діяльність і знижує ризик тромбів. Червоний буряк або його сік – натуральний нітрат, який покращує кровоносну систему. Мед – для балансу і користі. Він не просто додає смак, він живить серце. Як приготувати? У склянку теплої води видавіть пів лимона, додайте чайну ложку тертого імбиру, пів чайної ложки куркуми, один зубчик чеснику, натерти або розчавити, додайте столову ложку бурякового соку і чайну ложку меду. Все ретельно перемішайте. Дайте настоятись п'ять хвилин. Пийте вранці один раз на день. Вже за кілька днів ви можете помітити зниження тиску, менше втоми, поліпшення пульсу, збільшення витривалості, ясність у голові. Це результат кращої роботи серця, а серце – це все. Дослідження, проведене Гарвардською медичною школою, показало, що щоденне вживання антиоксидантів може знизити ризик серцевого нападу на тридцять відсотків. А ізраїльське дослідження імбиру та буряка виявило суттєве покращення кровотоку вже через два тижні регулярного вживання. Це не просто напій, це профілактика, підтримка і сила.
Ось життєва історія. Простий чоловік. Після п'ятдесяти років серце стало підводити. Постійна втома, біль у грудях. Йому радили таблетки, але він спробував цей рецепт. Через місяць аналізи покращились. Тиск нормальний, сон глибокий, життя знову яскраве. Він каже: цей один ковток щодня, і я знову себе відчуваю живим. Звісно, цей напій не заміна медикаментам, якщо у вас серйозні проблеми. Завжди радьтеся з лікарем. Але для багатьох це реальний шлях до зміцнення здоров'я. Природний, безпечний, доступний. Справжні зміни починаються з малого. Один ковток сьогодні. І завтра ваше серце подякує. Ваші близькі побачать вас усміхненим. Ви станете тією людиною, якою хочете бути. Бо здоров'я – це вибір. І сьогодні ви зробили правильний крок.